В 29 мільйонів гривень обійдеться в Вінниці ремонт доріг. Про це повідомив міський голова Володимир Гройсман. Про те, як ями на дорогах впливають на безпечність дорожнього руху і коли почнуть їх латати, наш наступний матеріал.
Це ділянка дороги державного значення Стрий, Тернопіль, Кіровоград, Знам'янка, біля населеного пункту Лисогора. Значить, як ви бачите, водії транспортних засобів, об'їжджаючи вибоїни, вимушені виїжджати на смугу зустрічного руху, чим створюють небезпеку для зустрічного транспорту, так і для себе.
Дальнобійник Володимир Мазурик про дороги знає все.
Убиті дороги, закінчені дороги, все, це що можна казати. Проріз скат на рівній дорозі, в ямку заїхав і два прорези разом. Один скат.
От така ямка, вона, ми бачимо, глибиною більше 5 сантиметрів, от, що суперечить діючим в Україні нормативам утримання доріг. От, тому вона повинна бути ліквідована.
Порівнюючи інші міста, я бачив, що у нас ситуація є достатньо прийнятна, хоча роботи є дуже багато. І ми її розподіляємо зараз першочергово. Це ліквідація тих руйнацій, які відбулися внаслідок зими. Після того ми будемо приступати до капітального ремонту полотна вже на нових вулицях. На це ми резервуємо в цьому році 29 мільйонів, із них 13 мільйонів державного бюджету через область за підтримки губернатора. І будемо відходити від позиції: перші тротуари, прибудинкові території, загальноміські дороги.
Це вулиця Київська на в'їзді до Вінниці. Тут вже почали латати ями.
Приблизно буде десь квадратів 375 ямочного ремонту. Ну, більше тут немає, вроді би в нормальному дорога ця в состоянні ще. Цю часу пору ще не зовсім прогрівся асфальт, того фреза трошки і важко працювати, її трошки трусить, ламається, запчастини буває. Ну, медленно робота йде. Я думаю, що трошки на днях потепліє, будемо краще працювати. Оброблені ямки, які вибрала фреза, остається пилюка для того, щоб краще асфальт з'єднувався. Його потрібно видути гарно. Після каток з асфальт прокатає, закатаємо асфальт і одразу рух пустимо по наших ямках.
вже зроблених.
Старий асфальт не викидають, його збирають і відвозять на асфальтний завод. Потім ним будуть підсипати дороги там, де це потрібно.
Тут всередині знаходиться зараз бітум. Він розігрівається там більше 100 градусів. Поки нема асфальту, то гріємо, палимо. А де асфальт, будуть проливатися кромки асфальту, для того, щоб лучше асфальт приставав до старого. Потім де стелиться асфальт.
За 2 дні цю дорогу мають полагодити. Далі асфальт будуть класти по вулиці Космонавтів, на Свердловському масиві та по Соборній. Олена Гук, Володимир Гірявенко, телеканал ВІТА.